Ну, родом я сам з Хмельниччини, село Малі Жеребки, звати Олександр, п'ятдесят років. В реактивку попав в чотирнадцятому році, служив срочку в Бахмуті півтора року в реактивному дивізіоні. Все, більше нема. п'ятдесят три! Люблю спорт дуже, ще, ще, ще до армії почав займатися спортом, бігати дуже люблю. Ну тут нема можливості бігати. Зарядку роблю, часом віджимаємося, так, турніки, бруся і віджимання від землі. Мій день починається за п'ятдесят третю бригаду, п'ятдесят три рази віджимання. Слава Україні! У мене сім'я з чотирнадцятого року теж воював, потім старший малий в п'ятнадцятому році пішов і менший в сімнадцятому. Три учасники бойових дій. Почалася повномасштабна, в двадцять другому році ми з сином старшим теж пішли перших днів, а потім менший пішов. Отаке. Емоційний тоді, коли дають команду до бою, і ми, якщо відпрацюємо дуже чітко, класно, бігом, адреналін, і ще хочемо, хай не хватає, не хватає нам того адреналіну, хочеться чим більше, більше. Сюди прийшов, дали мені клікуху пасічник. У мене вдома десь ну, сто двадцять вуликів зараз. Жінка там і кума допомагає вдома. Дуже шкода, звісно, було, як йти на війну в пасіку, знаєте, не так то просто покинути, але, але треба йти, хто піде, як, як не ми. Я дуже, я з села сам хлопець, ще є кобила, дуже шкода мені тієї кобили, кажу до жінки, не продавай, навесні закінчиться війна, кажу, хай буде. І може дасть Бог закінчиться до весни, щоб не продавати мою любиму красуню, <laughs> яку я дуже люблю, верхом їздити. Коні вони взагалі другі позитивні після дельфінів і виділяють енергію таку хорошу. У мене навіть диск був вискакував, я приїхався на кобилі, і все, диск став назад. Де б людина не була б, я, я... Головне, щоб вона робила якусь користь для України, щоб скоріше ми вигнали тих собак з України. Я взагалі рахую, що якщо тобі є, наприклад, тридцять чи сорок чи п'ятдесят років, то лучше треба йти воювати, чим мають хлопці гинути молоді.